І так, що ми маємо по факту примірки? По факту примірки ми маємо те, що фірма Крокерхольм трішки кант один зробила не дуже гарний. А саме оцей верхній, ось тут, як бачите, він проведений. Він у них вийшов більш плавний. І через те, що я не захотів його тут стикувати, потім шпаклівки кучу накладати, тому що вона там, в принципі, не потрібна. Хай цей кант буде трішки випадати, але менше буде шпаклівки, менше шпаклівки, на мій погляд, краще. Тому я вирішив всю арку вирізати і всю арку замінити від краю до краю. Так буде і мені легше, і деталі краще. Тепер я, бачите, отак підрізав. Отут роблю розмітку. Знімаю арочку, тут у мене все попадає. Знімаю арочку, підрізаю, знімаю арочку, підрізаю. І що дивно, що цей кант... Ой, кант. Форма оця. Отут, бачите, попали тютілька в тютільку. Все шикарно. А тут чогось не вийшло в них. Ну, то таке, мене це не дуже сильно бентежить, я вам так скажу. Але маємо, що маємо. Підганяю, потихеньку вирізаю, підганяю, вирізаю, ще міряю, вирізаю, ще міряю. І так, щоб у мене був зазор стик в стик один міліметр.